Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами знову Мамина школа. Зазвичай, вибираючи домашню тварини, люди зупиняються і вагаються між котами, рибками і, звичайно ж, собаками. Але сьогодні дуже популярні екзотичні тварини. Отож ми розкажемо, до чого варто бути готовим, обираючи ось такого екзотичного домашнього улюбленця. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Інтернет в наші дні переповнений фотографіями чарівних кошенят, цуценят та хом'ячків. Але ці тварини для нас звичні, ми знаємо, як за ними доглядати і нерідко тримаємо їх вдома. Однак існують і інші рідкісні тварини, шанс побачити яких на вулицях Тернополя дуже малий. Завдяки своєму вигляду і незвичній поведінці екзотичні вихованці зачаровують. Утримувати їх завжди вважалося престижним і недешевим задоволенням.
Зараз, ну, в даний час досить багато людей хочуть придбати собі якусь екзотичну тварину, хтось там ігуану, змію. Скажу, що всі екзотичні тварини, вони є тропічні жителі, тобто потребують спеціального мікроклімату. Деякі тварини потребують лампи спеціальні ультрафіолетові, які нагадують денне світло природнє. От. А також, ну, відповідний корм. От. Ну, хотів би порадити, хто хоче тримати тварин, перш за все подумати, чи він зможе буде її постійно, тому що буває, що придбають, пройде деякий час і потім не знають, що з нею робити. Там віддають в зоопарки. От. Просто якщо тварина вже приручена, ну, всі екзотичні тварини, які в нас є, вони всі вирощені в неволі. Тобто, якщо їх випустити навіть в джунглі, там, де вони не зможуть самі вижити, тобто постійно потрібно дивитися.
Перш ніж купити екзотичну тварину, фахівці радять поставити собі кілька запитань. Навіщо вона вам потрібна? Чи є умови для її утримання? Чи добре вам відомо про те, чим годувати і як лікувати у випадку хвороби?
Чи знаєте ви, що екзотичні вихованці можуть переносити різні грибки і бактерії? А що укуси деяких можуть бути смертельними? Проте, крім вірусів, є іще одна небезпека, багато з них вкрай агресивні. Не чекайте від змії, крокодила або ящірки ніжності. І якщо вже зважилися на покупку екзотики, то будьте готові до усіляких сюрпризів.
Ми не можемо бути проти спілкування дітей з тваринами, навіть екзотичними тваринами. Кожне спілкування несе позитивні емоції і збагачує дитину, її відчуття, пізнання її зовнішнього світу. Єдине, що просто можна порекомендувати батькам, які все ж таки вирішили це зробити, дотримуватися правильних елементарних правил. До речі, ці правила будуть стосуватися і вагітної жінки. Якщо вона при надії з дитиною, а вдома є ящерки, чи якісь ягуани, чи амфібії, варто також скористатися цими порадами. Перш за все, рекомендується ні в якому випадку, щоб ця екзотична тваринка не користувалася для своїх прогулянок кухнею і не була поряд з харчовими продуктами. Вдруге, не допускати дитину до кліток, де живуть, саме безпосередньо живе тваринка, і близько не дозволяти все ж таки дитині близько з ними контактувати. В основному, ще які, що ще слід сказати, що все ж таки рекомендую, що до 5 років дитині не слід мати контакту, навіть просто, щоб вдома були екзотичні тварини. Це, напевно, зумовлено тим, що слідкувати за такою дитиною, скажімо, достатньо важко. І слідуча порада відносно гігієнічних навичок теж буде якраз цьому підтвердження. Тому що після контакту з тваринкою рекомендується ретельно помити руки з милом. Після кожного контакту буквально. Розумієте, дитині 2-3 років піймати її, коли вона там погладила ту ягуанку або хвостила її за хвіст, дуже є важко. І тому ця рекомендація є дуже доречна. Власне, оговорення вікової категорії, якої слід спілкуватися з такими тваринками. Ще одне рекомендується все ж таки, от влітку особливо старатися чистити всі клітки, приміщення для цих тваринок на свіжому повітрі, для того, щоб максимально можна було ці відходи, ці, значить, всі продукти життєдіяльності видалити, скажімо, в середовище, яке не буде контактувати дитина. Не користуватися для миття тарілочок, посуди і цих кліток ні в якому випадку раковинами кухні. І якщо ми користуємося, це робимо в ванні, звичайно, при певних умовах обов'язково після того їх дезінфікувати. Дуже важливим моментом є безпосередньо, такого близького контакту з тваринами, не цілуватися, не обніматися, звичайно. І застереженням є також контакт з їжею, особливо коли це стосується якісь сухі корми, тому що вони можуть також нести якусь алергію для дитини, а аналогічно після контакту з тваринами вони можуть бути інфіковані. Достатньо часто вони переносять сальмонельоз, скажімо, ці особливо ягуани, Інші кишкові групи кишкових інфекцій. Скажімо, якщо ми говоримо за пернатих, то от какаду вважаються найбільш найбруднішими, скажімо, пернатими. І оце з пір'я їхнього дуже багато протозойних інфекцій, вірусних. Одним словом, вони переносять достатню кількість таких малоприємних захворювань для наших малюків, ну і, можливо, майбутніх мам.
У любителів екзотичних рептилій живуть змії, черепахи, тритони, хамелеони, ігуани, а дехто наважується навіть на крокодила.
Змії, пітони, у нас представлені пітони, ну, всі вони є неядовиті, вони не створюють ніякої небезпеки. От, потрібно тільки дивитися, щоб був <laughs> добре закритий тераріум, ну, щоб була вода. Ну, кожного дня потрібно міняти воду, тому що змії люблять ну, тільки нову воду, свіжу воду. От.
Харчування.
Ну, змії їдять там різних там, мишей, можуть кроликів, ну, приблизно один раз в місяць. Ящерки поділяються на два види: є хижаки і не хижаки. От, ті, які хижаки, то там варани відносяться до них. Вони в основному харчуються м'ясом, там, рибою, м'ясом, ну, таке, можуть там мишей їсти. А якщо звичайні от ігуани, вони відносяться до травоїдних, вони їдять різні фрукти, в природі там тропічні рослини. Павуків є більше 30 видів у нас на виставці. Павуки, вони потребують мікроклімату, в основному вони живуть в тропічних лісах. Тобто потрібно, щоб був чуть-чуть такий вологий клімат, ну і температура не нижче 20 градусів. Павуки птахоїди, вони безпечні, вони не ядовиті. Взагалі-то це потрібно, щоб, ну, потрібно любити це, ну, кому подобається. Так, особливо, якщо діти, ну, не бажано.
Це взагалі дороге задоволення?
Ну, як на кого. <laughs>
Вони достатньо вибагливі і тут не обійтися тільки кормами, тобто зерновими, а от треба постійно бути в русі, як то кажуть.
Ну, перш за все, чим придбати тварину екзотичну, я б рекомендував ознайомитись, ну, прочитати якусь літературу, там, ну, щоб знати, які там умови, що до чого, тому що це не так просто, як там, звичайно, як хтось думає, чи кішку, чи собаку, то набагато важче.
Удома можна тримати і деякі види комах, наприклад, мадагаскарських тарганів і гігантських павуків-птахоїдів, молюсків, африканських равликів і різноманітних екзотичних птахів, наприклад, великих папуг.
А мне не слышно.
Кеша, ну я прошу, ну чуть-чуть.
Да вот еще.
Это безобразие. У меня завтра контрольный, а ты?
Ах так, ах вот ты как. Ах вот ты, значит, какой, да, на самом интересном месте. Ой, а я-то думал, только Полищук на мотоцикле, а ты?
Ну хватит. Перестань кривляться.
Мне плохо. Воды. Ах так, ах ты вот как! Ах, вот ты как с другом, да? Вот ты как с другом. Ну, знаешь, я для него жизни не жалею, а он... Нет, нет, все, конец. Прощай навек. Только смерть избавит меня от сердечных мук. Goodbye, my love, goodbye.
Ну, у кожного свій характер, всі по-різному відносяться.
Хто такий більш спокійніший, а хто більш такий схвильований?
Ну, це залежить у нас, а ось, допустим, попугай є. Якщо, допустим, один попугай нас варить, він починає кричати, ну так, от, всі починають, інші підтримують цей крик, та. Ну, по-різному. Мавпочки в нас теж, ну, буває, що можуть бути такі неспокійні, пригають постійно по клітці.
Нова альтернатива традиційним домашнім вихованцям, кішкам і собакам – карликова антилопа. Звичайно, тримати в квартирі парнокопитне – це справа невдячна. Але цей малюк на прізвисько Нео важить всього кілограм 300 грамів, а зріст його 20 сантиметрів, трохи більше кішки. Як вам такий варіант? Екзотична домашня тварина – це величезна відповідальність для того, хто зважився її утримувати.
Мне так нужна игрушка, хоть кукла, хоть зверюшка, но только обязательно живая. Да ну скучно с вами, пойду лучше огород поливать. Какой хорошенький! Не бойся, не бойся, маленький. Теперь ты мой. Ты будешь моей дочкой Катей. Ладно? Ай! Ой-ой! Ай! Ой-ой-ой-ой! Ты куда? Ты куда? Какая ты царапкая. Придется тебя спеленать. Не вертись, не вертись.
Бантик подвяжем. Теперь другой. Раз. И готово. <laughs>
Перед тим, як придбати такого вихованця, треба зважити всі за і проти, і тільки потім приймати остаточне рішення, адже ви можете зашкодити не тільки собі.
На. Ой, ну кто же так ест конфету? Надо ее защекать. Вот так. Вкусненько. Ну, вот и молодец. Ой, а почему ты такая горячая? Ты заболела? Сейчас я тебя лечить буду. Положу на головку холодный мокрес, горчичники поставлю, напою чаем с малиновым вареньем. К утру все как рукой снимет.
Найважливіше це просто ніколи не забувати про тварину, ну, не забувати. Головне, щоб були всі умови належні. От. Залежить там, чи це попугай, там, чи ящерка, чи змія, щоб дотримувалися всіх умов і просто щоб нормально відносились.
Пам'ятайте, що екзотичні домашні тварини практично не піддаються дресируванню і погано звикають до людини. Вони вимагають особливого догляду і коштів для утримання в домашніх умовах. Якщо ж ви зможете створити для свого вихованця комфортні умови і оточити його турботою, то він подарує вам чимало приємних хвилин.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх, а радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти і я притулилися, і навколо все Так змінилося близько очей твоїх можна засвітити зірки, а від цвітів твоїх пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все.
А наша рубрика «Мамина радість» чекає на своїх маленьких героїв. Фото ваших діточок надсилайте на адресу: місто Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення. Передача «Мамина школа». Чекаємо.